Мене звати Вікентій Вітер, і я трошки бавлюсь поезією. Ну, взагалі-то відреагувати, не відреагувати на той бардак, який зараз є, просто неможливо. Я зробив це в своєрідній формі в образі Нестора Махна. Хто такий Нестор Махно? Ну, хтось може знає, хтось не знає, скажу тільки одне. Він погано розбирався в політиці, але ніколи не крав у своїх. Він приблизно уявляв, що таке економіка, але в його комуні в Гуляйполі жили люди всі, всім вистачало прекрасно все. І головне, він заробляв тим, що шив чоботи. Ну, ніхто з наших теперішніх політиків не буде шити чоботи і на тім заробляти, правда? Найголовніше, що його обдурили діди, ті люди, нащадки яких зараз грабують і нищать Донбас. От я собі уявив, а якщо йому буде дано шанс повернутись і трохи поміняти історію. Отож, до вашої уваги твір «Республіка ідіотів», частина перша. На кладовищі Пер-Лашез, де вітер між деревами гуляє, тут не один безслідно щез. Тут сплять усі, і голосу немає. Хто за ідею у боях вмирав, життя перетворивши у руїни, спочинок свій на чужині знайшов один з невизнаних героїв України. Котру любив, з тією об'єднавсь давно, і колір стяга йому серце теплив, в сирій землі лежить Нестор Махно, нащадок славних запорізьких предків. Але герої не вмирають, ні, і це доведено, одвічна аксіома, видніється, як ворог вдалині, і владу корчить смертна содома, вони встають. Небесний гримнув грім, потріскала плита, земля заворушилась, з'явилася рука, а потім вийшов він, воскрес, словами: а що тут приключилось?